Показове тактичне заняття курсантів факультету високомобільних десантних військ і розвідки за темою "Дії парашутно-десантного взводу при патрулюванні в зоні відповідальності".
Зараз ви спостерігаєте патруль на автомобілі УАЗ. Їх завдання – патрулювання встановленого квадрату і забезпечення безпеки та стабільної ситуації в районі. В даний момент група терористів робить спробу нападу на патруль з метою захоплення військовополонених і їх зброї. Група незаконних збройних формувань завдає ударів, і начальник патруля приймає рішення на виклик мобільної ударної групи.
Лавина 08, я форпост 02, прийом!
Форпост 02, я Лавина 08, прийом!
Здійснено напад групи незаконних збройних формувань до 8 чоловік.
Я Лавина 08, прийом! Резервна група до бою! Перекат! Група зі мною! Сокіл 1 на рубіж! Калина стовп до бою! 2. Двійками обійти групу незаконних збройних формувань праворуч! Вперед! Сокіл 1 в атаку! Вперед!
Голубой берет, небом никакой преграды нет. За ВДВ проломим брешь в любой броне. За ВДВ. К земле стремительный полет.
Я Лавина 08, прийом!
Прийом!
Групу незаконних збройних формувань знищено. Втрат немає. Один поранений в руку. Відкат! Відкат! Я Лавина 08, прийом!
Лавина 08, відкат затверджую.
Курсанти факультету високомобільних десантних військ і розвідки.
Если нужно, каждый жизнь отдаст свою. За ВДВ.
Ваші оплески.